Чи є свобода вибору в українців? Звісно, кожен день вибираєш кого витащити із ТЦК, сина чи мужа. Чому не державною? Ну що, ж, шановні? Сьогодні поговоримо про мовне питання, звідки ростуть корні у цієї проблеми? Чому треба розмовляти державною, а не говорити на суржики? Чому владі вигідно підтримувати послідників Чому? Фаріон? Цінність та значення мови для країни, а також на якій мові говорять солдати в окопах. Та яка їхня думка на цей рахунок буде тяжко, буде важко, але окей. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення: говорити державною чи почому ви кам'є Присталі? Тисни там щось знизу, вподобайку, чи лайк? Я вже і не знаю, як правильно? Пиши коментар та розглянь красиву кнопочку спонсорства, щоб бути з автором на одній хвилі. А я так саме я. Саме мою особисту думку ви зараз почуєте. Отож, з Богом. Екстрений випуск з центру Києва. ГОСУ. тут почався справжній каструлепад. Хтось сказав українцям всю правду. У них каструлі попадали. Не знаю, як вам, а мені все частіше потрапляють у такі от відео з каструле головами Та навіть у ваших коментарях іноді зустрічаєш згадки про якусь там каструлю. Спочатку я думав, що то так називають майданівців, бо колись якась там жіночка взяла і признала каструлю за символ майдану. І ви знаєте, про майдан це тепло, але не те. Ще були думки про макаронного монстра, таку собі дивну релігію, у якій прийнято на голову натягувати різні види кухонного приладдя. Але логічно, що там друшляк був, бо як ти ще прополощиш макарони. І до речі. Слово прополощеш, воно існує чи ні? Як думаєте? Бо ви, шановні глядачі, інколи ловите мене на тому, що деякі слова, які я використовую, їх на вашу думку просто не існує. Тобто, ви його почули, ба навіть написали в коментарях, а потім воно бац і пропало. Чи це пропала ваша любов до власної мови, яка ж така сама жива, як і ми з вами. То може ти, який чує слово і пише, що його не існує, візьми і. каструлі. А так ось звідки пішла мода на голових. То все оце. Сука, блять, цей во. Той блять, нахуй. Ще в далекому, як по нинішніх мірках 23 му році, десь в Харкові жіночка придовбалась до охоронця, мов заграй до да заграй мені пісню про вибачення. У вас зараз є простий вихід з цієї ситуації принести вибачення, моєму чоловіку. Чому можливо, охоронець був винуватий, а можливо, в жіночку вселився Дух Фаріон. Але в результаті ми отримали фразу про каструлю, і тепер маємо з цим якось жити. Отож, хто саме правий жіночка чи охоронець, історія вже замовчує. Але по факту можна сказати лише одне: якщо відкинути закон в сторону, а ми, як справжні українці, це робимо всю історію. Ми чомусь можемо працювати в чорну і ховати податки від країни, можемо порушувати правила дорожнього руху. І ці, по факту, злочини в товариських розмовах приподносити як досягнення. Вкрав України копійку герой. Бо що мені та країна дала, лише забрала? І от мені цікаво, якщо хтось буде пропонувати на російській мові перевести пенсіонерку на іншу сторону дороги, а на цій самій дорозі чиновник замість якісного покриття повісив плакат зі своєю пикою і надписом: Веду вас щасливе українське майбутнє. То через скільки хвилин російськомовний буде валятись побити під цим плакатом? Опять п'ять вопрос. Вічний двигатель народної гризні. 27 лет працює. Знач, так, внісьор законопроект о запреті руського мови. Меседж. Той, хто спілкується на мові окупанта, не може називати себе українцем. Ви знаєте, мовне питання, воно справді болюче і досить тяжке. Так, мова це душа народу. але… Учітеся, брати моє, думайте, читайте. І чужого научайтесь свого, не цурайтесь. І це як мінімум, бо треба ж розуміти, що та сама влада, яка зараз розв'язала конфлікт, ба навіть спричинила війну, опираючись на мову як фактор, сама з лицем замішана у тому, що деякі продовжують говорити російською. Син. Що Що робиш? Домашнє завдання. Пам'ятник бендері ліплю. Наш вельми шанований потужний президент був одним з тих, хто прирівнював українську мову до рівня якогось села, і села не в хорошому розумінні. В січні 22-го року я той тіп, який сказав, ми один народ, блядь, російська мова заєбіся та великий язик, а українська мова хуйова. Я той чувак, який в університет прийшов вчитись, як киянин корінний, познайомився з дівчатами з симпатичними киянками корівними. Рівно в той день ми сиділи в одному ряду, ми не зговаювалися. А... Люди, які розмовляли українською суржиком, сиділи в третьому через один на потоці зі ста людей, і називались нами село. Я це аналізую зараз. їбать, Це ж мені вклали в голову. Ми ж не домовились, а давайте ми їх відсадимо і назвемо село. Де зранку до вечора вкалуєш на полі чи біля худоби, не села, за рахунок якого у тебе на столі є що поїсти, а у того їхнього, карикатурного, забитого дерев'янського стереотипного села, де якісь недалекі куми. Ага. Чи біблія, люди! Чи Чудотворна... нетварда заспокоїли? Де якісь придурки: нічого не знають, нічого не хочуть, але головне, розмовляють українською. І знаєте як спочатку клювали, плювали на цю мову, а потім знайшли якусь захисницю української мови Фаріон і про покійних зараз або гарно, або ніяк, але вона і несла такого, що вуха кровоточили. Кось гену, напевно. Не найбільше дратував Гоголь. Я не могла цього зрозуміти як українець, що він пише російською мовою. І це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русським. А що саме цікаве, що ця жіночка була зі Львова, і у мене є що вам сказати про Львів у свій час, будучи з Чернігівщини, мене повезли на відпочинок і лікування в Моршин. Це був той час, коли тільки но з'явились мобільні телефони. І якщо він у тебе був, ти крутий. А якщо ти крутой, ти говориш на русском. ні так ли, київляні? І я так звик до цього факту, що приїхавши у Львів після глибокого сну, будучи уже на платформі, побачив дівчинку з мобілкою і якось неволі подумав: о, зараз услышу русскую річ. Зараз Я їду на пару днів, не мені можу. Я їм сказала, я їду у Львів, бо я хочу на паску себе вдіти. На Пасху, І у мене ледь не відвисла щелепа, коли дівчинка почала щебетати чистою солов'їною. Потім мені ще не продали морожене. Зате там же через 5 хвилин у тому ж магазинчику я купив морозиво. Ага. Гасло. НКВД Таких ми не пропускаємо. Гасло, вас я запитую. Я русский. Скажете, гасу тоді впущу. Ні, не, не скажу. Ми так довго будемо стояти з вами. Ну, і в цьому всьому і криється трохи горя, бо насправді Львів дуже тисно на державну мову. Але це ледь не єдине місто, яке під час АТО не хотіло давати своїх бравих україномовних захисників. бомб'ять бомб'ять дітей. Були випадки на Буковині, Києві і Миколаївщині, коли жінки блокували і вимагали ротації чи повернення своїх чоловіків. Але за Мамкину Ціцьку тримався лише Львів, той самий Львів, де з тебе здеруть три шкури за квартиру, той самий де чому не державною, возведено в абсолют. Да, Так я про це я розповідаю. Ти, можеш говорити, і розповідаю. говорити по Так ви не дослухали жарт. Став на пісні, не стидайся то твоя земля, не стидайся то Україна. Я зростав на пісні. «Грязні шлюшки будуть водонаказачки, а ти жуєш так не наклашку. Скільки ще повинно впасти бомб, бля? щоб я це забув? А? а тепер давайте раз і назавжди. Запам'ятайте ті області, які просто зараз чинять неймовірний опір російським загарникам. Все життя в своїй основі були російськомовними. Цей факт вам не давить на вашу каструлю. Якби Канада бляд, була ху... в окупу років в СССР, ми б подивились, як там не було б там присяги дво... двома мовами. Якби Швейцарію блядь, вбивали людей фізично, заганяли б, переписували б всі книжки е... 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 і щоб була тільки одна мова, там французька або німецька. Ми б подивились, що було там в нас. З мовою просто таки унікальна ситуація, що у нас така особлива біль в світі й нема такого нічого. Що в тій же Канаді, де як вебек, який бореться за свою французьку, нічого такого немає, бо там немає війни і все так цивільненько, що капець. Але він трохи напевно не знає історію, бо в тій же Канаді, де була англійська і французька, була та ж сама. війна. НЕМАЄ москаля. А в свій час Англія і Франція на території Канади втратила рубаючи одне одного просто мечами, сокирами, якимись там штиками. Стільки ж у Кореї одна мова на два зовсім різні табори. І що це єдина країна? У тій же Швейцарії навіть столиці нема і офіційно чотири мови. І живуть собі спокійно, і я вам скажу, що півсовіту не знає тієї четвертої мови. Але чомусь там не питають, чому не державною мова. Це фактор важливий. Я люблю свою мову. Раніше цей канал був про футбол і на російській. І приносив він мені немало, близько 2-3 тисяч доларів в місяць, як мінімум. Але як тільки почалось повномасштабне, я і мій кум Атошник. І ще раз, мій кум Атошник, який вийшов з під Дебальцева, і так я ж не сказав головного, який озвучував міні ролики на російській мові, ми сказали досить розуміння! Ми не просто так пизділи цей весь час російською, не відніла. Моя бабуся розповідала, що її бабу... інша бабуся забороняла гуляти біля будинку жінки, тому що вона з'їла 33-му році свою дитину. Це дуже важка травма для нашого регіону. Будь ласка, терпиміше! І я не прошу якихось теплих слів, як Фелікс Редька. Я скажу вам одне: думати на двох, а то й трьох мовах це просто класно, а все інше вирішиться з часом. Починають переходити на українську мову. Їм складно, але повірте, що за місяць-два вони краще говорять українською мовою, чим багато галичан, які тут живуть з діда прадіда. Бо ті, хто все життя кричав, що Київ говорить на російській. Та що ми всі кацапи в вишиванках, ті ж не можуть нормально здати ЗНО зі своєї державної коханої мови. Щоб подивитися на рівень ЗНО з даного по області, то це, звичайно, катастрофа катастроф, яку сором'язливо останні роки ховають за ковідом, за війною. А знаєте що? Спитайте у своїх знайомих фронтовиків, на якій мові вони говорять в окопах, і вони вам скажуть. В похуй. головне, щоб тебе зрозуміли, і ти зрозумів. Бо якщо і там почнеться, чому не на державній, то наші діти будуть говорити на польській чи мокшанській, і це вже буде не їх вибір. Моя бабуся пронесла любов до рідної мови через Голодомор, війну, розпад і дефолти. Під кінець життя, колишній партійний працівник розмовляв виключно українською, і це не виглядало так, як раніше, коли в Києві ті, що підпільно розпалював мовний конфлікт. Намагався бекати рідною. Підпис і підпис десь. Кровосіся. Але тепер скажіть мені одне: а хіба вони нам не подарували ту мову, приколи і бачення, які зараз у нас є? Підпис дєсь, кровосисі та ще море інших слів оживили нашу мову. Той же самий суржик і діалекти. та навіть у Белгороді шокають. Що? Шо? І нічого їм не кажуть чи гокайте. Мова жива доти, доки вона розвивається, доки вона оновлюється, а не коли до неї змушують. Російська музика та артисти. Ідіть услід за кораблем. Верховна Рада таки унормувала зміни і заборонила російські кліпи, російські пісні. Ну заборонили ви слухати пісні? Ви що дурні? Так, мені самому незручно, коли в кафе лунає російський хіт новий. Але от як дивно, як тільки там починається. Або щось інше з дитинства, то відразу якось сором проходить. А чому? Бо ми пропаще покоління, нас ростили в вакуумі з російських хітів та передач. Хоча почекайте, завтра прийде до кіна понад хмарами та коник без ноги. Вони завжди в серці. Чому бо українських хітів було мало, а цікавих передач ще менше? Тому тоді перемогла російська, але тепер люди самі взяли курс на українізацію, і не треба давити, все станеться само собою. І буде все. А на цьому все. Якщо у вас остались вопроси, то задайте їх потужному. Вийдіть, а я хочу спати, бо на роботу на добраніч.